Білий дім перейшов ще одну червону лінію. Найбільша новина зі Сполучених Штатів – рішення виділити Україні 20 мільярдів доларів за рахунок заморожених російських коштів. Частина може надійти вже найближчим часом. За другу команді Джо Байдена ще доведеться домовлятися з Конгресом, але прогнози оптимістичні. У деталях розбирався мій колега у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко. Тож зараз дізнаємося більше. Дмитре, вітаю і почнімо з найголовнішого – коли чекати цих грошей.
Ір, я теж цим цікавився. Найголовніше питання, бо ти знаєш, одна справа заяви, інша сам механізм. Те, що чую, що американська адміністрація ці умовні 20 мільярдів розділить на два транші. Перший транш – це економічна допомога. І справа тут в тому, що Білий дім може самостійно, без згоди Конгресу, ці гроші направляти. Таким чином, найближчим часом, буквально через рахунки Світового банку, ці гроші мають бути Україні перераховані. Інша історія ще друга половина, другі 10 мільярдів. Американська адміністрація хотіла би їх запланувати як допомогу військову, тобто зробити ці кошти цільовими. Так, для цього потрібна згода конгресменів. Ну і ми з вами пам'ятаємо, скільки, наприклад, український пакет, як довго його, вибачте на слові, футболили, як довго розглядали. І тому вже зараз лунають такі обережні, не на камеру, заяви з Білого дому, що якщо Конгрес затягне, то американська адміністрація буде готова змінити цільове призначення цих коштів і ще 10 мільярдів теж дати як економічну допомогу. Для цього не потрібно згоди Конгресу. Ну і бачите, тут такий дуже прозорий сигнал, дуже прозорий меседж для самих конгресменів, що ви можете зберегти обличчя, ви можете підтримати Україну там попри всі вибори, але якщо ви це не зробите, гроші Україні все одно перерахують. Терміни, це те, що всіх нас цікавить, терміни, які ставить для себе Білий дім, це закінчити перерахування всіх цих грошей, тобто і першого траншу на 10 мільярдів, і другого, до кінця року. Всі розуміють, що в 20-х числах вже така лихоманка святкова, далі Новий рік, далі інаугурація, тобто тягнути з цим не можна. Дуже серйозно американська адміністрація намагатиметься вкластися до кінця року з всіма перерахуваннями. Наші глядачі почують це слово кредит, позика. Технічно так, це кредит, але Україна його повертати не має, тому що цей кредит гаситимуть за рахунок відсотків від зберігання заморожених кремлівських мільярдів. І тут дуже цікавий момент, оскільки цей тягар не можна перекласти будь-якій адміністрації, хто б там не прийшов, Камалі або Трампу, на плечі американських платників податків, то таким чином Білий дім за будь-якої адміністрації, за демократів, за республіканців буде вимушений тримати і цю санкційну політику, і цю політику конфіскації, замороження російських коштів, зокрема і для того, щоб перекрити цей кредит. Ну і нагадаю, що 20 мільярдів дадуть європейці, так само за рахунок російських коштів, решту спільно Велика Британія, Канада і Японія. Ці гроші теж пройдуть через рахунки Світового банку. Я говорив із Екс-президентом цієї міжнародної фінансової інституції Робертом Зєліком, і він мені пояснив, навіщо це робиться. Справа в тому, що Америка хоче уникнути конфіскації. Якщо б гроші передавалися напряму з Вашингтона в Київ, то треба було б їх конфіскувати, передати американському казначейству. Ну, тут купа питань. Таким чином, гроші будуть передані впливовій світовій фінансовій організації для того, щоб забезпечити і прозорість, ну і цей юридичний механізм. Росія погрожує станом на зараз юридичними наслідками, тобто судами, але я говорив з експертами з самого ранку, можу вас запевнити, абсолютно всі кажуть, що в міжнародні суди Росія не піде, якщо і організує якісь процеси, то процеси будуть внутрішні, там в якомусь хамовнічеському суді, для того, щоб, можливо, спробувати конфіскувати західні активи, якщо там якийсь бізнес ще не пішов з Росії, ще, можливо, щось лишилося. Але на цей процес, на його замороження, на передачу коштів це абсолютно не може вплинути. Колеги, студія.
Дмитре, але навіть якщо команда Байдена, що називається, фінансово прикриє Україну до січня, далі все одно рішення ухвалюватиме нова команда. Тож які останні зведення з політичних виборчих майданчиків?
Ір, ти абсолютно права. Тобто завдання, яке ставить собі команда Байдена, це фінансово Україну прикрити щонайменше до січня, військово прикрити Україну щонайменше до січня. Про це буде мова вже на Рамштайні онлайновому. Ну а якщо говорити про політичні перегони, про двобій між Камалою і Трампом, тут дуже цікава тенденція з'явилася, хочу теж розповісти і тобі, і глядачам. Справа в тому, що у мінливих штатах, де і в принципі вирішуватиметься доля цих виборів, несподівано проголосувала величезна, рекордна кількість людей. Ну ось два приклади вам наведу, ви зрозумієте обсяги. Штат Джорджія свої голоси вже зараз за тиждень до офіційного дня голосування віддали більш ніж 1,5 мільйони людей. Північна Кароліна – 1 400 000 людей, тобто дуже високі показники. Ну і роблять вони це на прохання Дональда Трампа, який попросив своїх прихильників не чекати 5 числа, прийти і віддати голос. Сенс цього кроку, навіщо це робиться, не одразу змогли зрозуміти. Ну і зараз у демократів з'явилася версія, говорили спочатку кулуарно, ми б не могли це обговорювати в ефірі, зараз вже зробили навіть публічні оголошення. Штаб Камали вважає, що Трамп хоче достроково оголосити про свою перемогу. Дивно, але факт. Тобто, вважають демократи, що в ніч виборів даних з мінливих штатів ще не буде, бо там розрив між кандидатами невеличкий, ну буквально там сотні, тисячі голосів, тобто дуже довго рахуватимуть бюлетені, можливо, ще вручну будуть перераховувати. І демократи підозрюють, що Трамп, не очікуючи офіційних результатів, може сразу заявити, що я переміг, я наступний американський президент. Ну і для цього йому потрібні потужні цифри попереднього голосування. Бо як в Америці все працює, є штати, де результати попереднього голосування Якщо люди там електронкою чи факсом надсилали або приходили на дільниці, рахують вже зараз. Відкриють ці конверти, щойно закінчиться голосування основне. Ну і таким чином в новинах з'являться ці величезні цифри, які, ну, начебто, насправді дійсно будуть свідчити про великий відсоток підтримки Трампа. З іншого боку, якщо буде величезна кількість дострокових бюлетенів, це може затримати офіційний підрахунок. І в новинах так само будуть великі показники за Трампа, значний відрив, хоча і не все підрахували. Ну і складно сказати, чи це перестраховуються команди, коли звинувачують один одного в таких планах, чи щось знають. Ну, в будь-якому разі, схоже, що кожна партія відпрацьовує буквально кілька сценаріїв. Ну і ще один момент, який зараз тут в Конгресі озвучують. Хвилюються демократи, а чи не станеться так, що якщо голосування ж не тільки за президента, ще й за конгресменів, якщо в нижній палаті, палаті представників, переможуть знову республіканці, ну а чи зможе спікер палати, якщо це лишиться, наприклад, той самий Джонсон, не виносити визнання, так звану сертифікацію виборів на голосування? Тобто, бачите, як багато сюрпризів, як багато, ну, моментів, які хвилюють Америку. Ну, а нам з вами лише залишається слідкувати і за тим, як голосують, і за тим, кого оберуть американці, ну і за тим, що в Конгресі тут буде, бо від цього залежатиме дуже багато. Ну, візьму на себе навіть сміливість сказати, не менше, ніж від того, хто стане наступним американським президентом.
Дмитре, дякую традиційно за розлогу аналітичну інформацію і оперативну одночасно.
Колеги, Іра.
Це був Дмитро Анопченко з Вашингтона про рішення Сполучених Штатів виділити Україні 20 мільярдів доларів за рахунок заморожених російських активів і з останніми новинами про виборчі перегони в Штатах.